Ці шість слів – найстрашніші монстри для всіх тих, хто вивчає німецьку. Werden, würden, wurden, worden, wäre, war. Звучить майже однаково, але кожне слово значить щось зовсім інше. І сьогодні я розкладу їх тобі по поличках раз і назавжди. Після цього відео ти вже ніколи не будеш їх плутати. А в кінці відео я підготувала для тебе ще практичні вправи, щоб їх закріпити. Всім привіт, мене звуть Мар'яна, тож давайте починати. Перше слово werden – бути, ставати, використовується в майбутньому Futur eins und Präsens, значення бути кимось або допоміжним словом у майбутньому часі. Щоб пов'язати це слово з часом, можна додати часове обмеження. Ich werde in einer Stunde lernen. Я буду вчитись через годину. Або Ich werde morgen lernen. Я буду вчитись завтра. По особах відміняється це слово наступним чином. Ich werde, du wirst, er sie es wird, ihr werdet, sie sie werden. Зовсім не складно. Слово номер два würden від слова werden. Умовний спосіб використовується в кон'юнктиві два, також як увічлива форма. Zum Beispiel, ich würde nach Deutschland fahren. Я б поїхав до Німеччини. Якщо ви хочете попросити про допомогу, würden Sie mir helfen? Можете мені допомогти? Відміняємо ми це слово Ich würde, du würdest, er sie es würde, ihr würdet, sie sie würden. Слово номер три wurden від слова werden. Претеритум. Минулий час. Значить, стали. Також використовується як допоміжне слово в пасиві. Наприклад, wir wurden Freunde. Ми стали друзями. Відміняється це слово таким чином. Ich wurde, du wurdest, er sie es wurde, ihr wurdet, sie sie wurden. Слово номер чотири worden. Partizip два. Пасивна форма, минулий пасивний час. Бути зробленим значить закінчену дію. Beispiel: Das Fenster ist geöffnet worden. Вікно було відчиненим. Die Aufgabe ist nicht gemacht worden. Завдання не було зробленим. Це слово не відміняється по особам. Слово номер п'ять. Wäre. Умовний спосіб, кон'юнктив два, походить від слова sein. Був би, якби я був. Кон'юнктив два. Beispiel: Ich wäre glücklicher mit mehr Zeit. Я був би щасливий, якби мав більше часу. Відміняється воно Ich wäre, du wärst, er sie es wäre, ihr wärt, sie sie wären. Ну і останнє слово – це war. Претеритум – минулий час від слова sein. Був, була, було. Наприклад, ich war müde. Або, щоб пов'язати це з часом, можна сказати вчора.
Ich war gestern müde. Я була вчора втомлена. Тобто ви точно впевнені, що war – це минулий час, тому що там стоїть слово вчора – gestern. Або er war gestern krank. Він був вчора хворий. Тож давайте ще провідміняємо це слово. Повторюйте разом зі мною. Ich war, du warst, er, sie, es war, ihr wart, sie, sie waren. А тепер перейдемо до практичного завдання. До кожного слів я підготувала для вас п'ять завдань. Ці завдання я виведу тут десь в таблицю або просто на екран. У вас буде одна хвилина, щоб виконати це завдання, а потім буде правильна відповідь. Тож поїхали. А тепер давайте перевіримо. Я впевнена, що в тебе вийшло. Наступне слово würden. Тут буде таблиця з новими реченнями. В тебе одна хвилина, щоб її заповнити. Впорались? Пишіть це в коментарях. Правильні відповіді, став відео на паузу і перевіряй зі своїми. А далі в нас слово worden. Це завдання трошки важкіше, тому на це завдання буде одна з половиною хвилина. Правильні відповіді, хоча не таке вже й важке. Я думала, що вас може запутати це слово в дужках werden, тому що в попередніх його не було. Напишіть, чи це так. Далі ми працюємо з словом wäre. Ось п'ять нових речень, в тебе одна хвилина. Правильні відповіді тут або тут, десь, десь тут. І на кінець war. Ich war gestern krank. Es war kalt. Warst du da? Wir waren spät. Sie waren nervös. Сподіваюсь, завдання не були важкими і ви впорались дуже швидко і легко.